Роби вибір, мільйон знайдеш.
Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви бачите поруч в екрані Ольгу Любушкіну, очікувано, що ми обговорюватимемо французький футбол і гру наших українських легіонерів. І я не дарма вживаю множину. Привіт тобі, Оля.
Привіт, Юра. Там в мене тепер багато українців, <laughs> аж два.
Побільшало точно в тебе роботи в українському інформаційному просторі. Отже, давай розпочнемо із неприємного. Нагадаю, що Ілля Забарний вперше за останні чотири поєдинки з'явився у старті Парі Сен-Жермен. Команда в рамках двадцять другого раунду Ліги один зустрічалася на виїзді із Реном і поступилися із рахунком один три, і це перша поразка за останніх дев'ять турів в команди Луїса Енріке. І от до пропущених голів частково був Ілля Забарний дотичний до одного з них, який ми обговоримо, але цікавить просто жахлива помилка українського захисника, коли він не опікувався, а прийняв м'яча поруч із Арно Норденом. Згодом цей вінгер вибіг на побачення із персонажем, якого ми не будемо озвучувати в українському інфополі, і добре, що не реалізував свої моменти. Але це відверто, ну, дика помилка від Іллі Забарного, який легковажно намагався прийняти м'яча і таким чином подарував вихід в один в один.
Ну, давай так. е, Перший тайм Ілля відіграв досить добре, до нього немає нарікань, і буквально стається, е, після перерви команди повертаються на поле, якраз це сорок шоста хвилина з забігання Арно Нордена, Ілля дійсно прийм-, прийняв м'яч. Е, знову ж таки, це н-, помилка, яка стається з Іллею у Франції досить часто. Він забуває, що за його спиною знаходиться гравець, який здатен просто поборотися за м'яч, відібрати і побіг. Він його, я не знаю, чи бачив, наскільки він його бачив і наскільки він міг зупинитися, але мені здається, що ну, дійсно тут такий ризикований варіант, особливо, коли тебе ніхто не страхує, але знову ж таки, а, а де були інші? <laughs> У мене, в мене весь час, е, в цьому, в цьому матчі бу-, виникало питання, де вся оборона, де вс-, де весь пів-, півзахист, чому все настільки просто у Рена, ну, не знаю, вдається в цьому матчі. Тому що мені здавалось, що Рен дуже просто проходив абсолютно півполя у, з-, в матчі з П С Ж.
Щодо оцінок, то нагадаю, що профільний статистичний портал SofaScore виставив шість і два Іллі Забарному, і це найнижчий показник серед всіх футболістів, які були у старті проти Рена в п'ятницю ввечері. Щодо дій Іллі Забарного, то моя особиста скромна думка, що в тому моменті він не міг так самовпевнено поводитися, пішов навіс, закидушка, скажімо так, на вінгера Рена, і він вирішив прийняти собі так легесенько м'яча. Не вдалося цього зробити, згодом ще й зашпортався і ледь не впав на газон, зумів згрупуватися, але наздогнати свого опонента, а в даному випадку це Арно Норден, на початку другого тайму йому не вдалося.
Чому Ілля не пропускав м'яча, незрозуміло. І знаєш, які думки в мене виникли, коли спостерігав за цим епізодом? Я думаю, а почекай, я не пригадую в складі Борнмута, що він таке, в принципі, виконував. От не було, що він настільки самовпевнено намагався прийняти м'яча. І, власне, цікаво, що про ці моменти проти Рена Забарного писала французька преса і які оцінки повиставляли?
Ну, Е, Ти от кажеш, чому він не пропустив. Якби він його пропустив, Арно Норден його просто би обігнав, і ну, це знову ж би була б та- та- такий момент, типу, Арно просто від нього б втік.
Корпус.
І це було б знову ж таки стандартна ситуація, яку ми бачимо дуже часто у Іллі у Франції. Ну, це ж, це, це ж помилка, яку, ну, вона не якась там прям не, не надзвичайна. Це помилка, яка переходить від матчу до матчу у Іллі. Ну, ми, не знаю, мені здається, ми вже звикли обговорювати, що його так от дуже легко можуть вистрибнути йому за спини і е, швидкісні гравці. Причому я не скажу, що Норде, Норден це прям такий дуже швидкісний гравець. А щодо Франції, ти кажеш про оцінку Софаскор, то французи взагалі просто рознесли весь П С Ж і Іллю в тому числі. Е, найвища оцінка, яку Іллі поставили французи, це була четвірка. І мені зда... і писали якраз про, саме про цей момент з Норденом, те, що він дуже необачно зіграв, і слава Богу, що це був не гол. Е, і взагалі, що Екіп, що Ле Парізьєн сказали, що це дуже слабкий виступ і потрібно вже щось з цим робити. Більше того, я скажу, що деякі там, наприклад, як один із експертів ер ем ес Максим Шабо написав, що після такого матчу а, Іллю ЗАБАРНОГО варто відправити в резерв.
Окей. Нагадаю, що після поєдинку і Луїсу Енріке напряму ставили запитання журналісти французькі, а чи що з Забарним? І він сказав, що абсолютно його підтримує. До поєдинку розповідав, що є період адаптації, потрібно на це зважати. І також ставили запитання ще перед поєдинком проти Рена, а чому не грає Забарний? Нагадаю, що він три поєдинки пропустив проти Ньюкасла і згодом два в рамках Ліги один, і розповідав Луїс Енріке, що у нас така ситуація, що в мене багато гравців на балансі, і всі мають грати, не можу я всіх поставити у старти. Практично перецитовую баського наставника. Окей, але от цікавить інше. Якщо порівнювати із іншими гравцями Парі Сен-Жермен в захисті, то була людина, чия помилка напряму призвела до голу у ворота П С Ж. Нагадаю, як необачно, самовпевнено зіграв Нуно Мендеш <laughs> в одному з епізодів, і так був забитий е, перший гол. Він намагався прийняти м'яча, ну, не вдалося нічого страшного, а потім і вирішив е, Пачо е, не створювати надто великий опір е, одному із гравців Рена.
І
До речі, ти знаєш, мені здається, що П- Невеша і Пачо е, критикували за й- їхні помилки, їх було теж дуже багато, набагато менше, ніж Іллю.
це тема люди.
І тут е, такий вирі- вимальовується момент, що просто до них звикли, вони вже грають, у них були дуже хороші матчі, і вони перекривають ці помилки. Але по- е, Невеш і Пачо, е, Мендеш, перепрошую, Мендеш і Пачо були просто жахливі теж. Типу, не ті- вся оборона П С Ж була просто жахливою. Це треба просто визнати.
Окей, от е, я розумію, що їх менше критикують, бо вони мають попередні заслуги і от отримали такий бонус лояльності від фанатів П С Ж. Але, звісно, що нас цікавить в першу чергу е, дії Іллі Забарного в цьому матчі. Нагадаю, як був другий гол е, забитий, подача пішла із кутового. Ілля Забарний намагався перехопити м'яча, але в нього за спиною опинився Естебан Леполь, зріст якого метр вісімдесят один. Нагадаю, що по ньому грав Невеш, метр сімдесят з кепкою в стрибку, не більше, у португальця. І згодом він завалився на газон і тримався за передпліччя е, португальського хавбека. В принципі, боліло, з кимось там він зіштовхнувся. Цікаво, чи звинувачували Іллю Забарного в дотичності до другого пропущеного голу. Бо моя особиста думка, що якщо ти йдеш на перехоплення м'яча, то ти маєш вже його перехопити. Я розумію, що він не грав по цьому гравцю, але ти граєш по кулі, яка летить в штрафний майданчик.
Так, звісно, звинувачували, сказали, що він не доборовся. <laughs> Ну, я ж кажу, тут просто такий момент. Е, Я більше скажу, що деякі фанати П С Ж писали, що і, е, в П С Ж програє, коли Ілля Забарний виходить е, на, на поле, особливо у старті. Е, при, ну, в принципі, є статистична така штука, що це п'ять перемог, три, пора... е, три нічиї, чотири поразки. <laughs> Тобто і тут якась правда навіть є.
Ну, погано ж ти при цьому посміхаєшся. <laughs> Це не гірше в цій ситуації, але статистика відверто не втішить.
Ні, ну просто е, то я посміхаюсь, тому що П С Ж програв, а Ланс вийшов на перше місце, тому
А, через це. Ну, дивися, е, мене дивує ще, ще одна ситуація і ще одна статистика, яка має безпосередню дотичність до цього поєдинку. Це показник ікс джі. В Рена один тридцять шість при трьох забитих м'ячах, а в П С Ж три п'ятдесят вісім при одному забитому Османом Дембеле. І мене дивує от не лише легковажність захисників, півзахисників, але й те, що робилося в нападі у цьому поєдинку в п'ятницю ввечері. Ну, транжирили відверто. Ну, марнотратство таке, що від, від Дезірі Дуе два удари, просто, ну, ти, ти людина, ти не маєш права так легковажно, так несконцентровано поводитися перед воротами суперників.
відверто. Дезіре Дуе виходив.
І, до речі, це вже не перший матч, коли гравці П С Ж, в мене таке враження, вони думають, що ну, та ми і так заб'ємо зараз п'ять-шість. Ну, типу, я можу собі змарнувати цей момент і легковажно віднестися в цьому епізоді.
Є таке, тим паче, от один із самих найпоказовіших моментів, коли Дезіре Дуе виходив віч-навіч з Брісом Самба, і він просто його намагався перекинути, але він так його перекидав, ну, начебто м'яч сам повинен перелетіти Самба, незважаючи на ріст і тому. І тут плюс я б ще сказала, що геніальний просто матч у Самба, який о, з Хабібом Бає, коли був тренером у Рена, опинився взагалі на лаві запасних і ледь там не уходив з клубу. І, знаєш, такий теж, ну, момент, можна сказати, Самба все ж таки викликається до збірної Франції, звісно, він там не номер один, але е, коли е, стався оцей момент, що Самба присів на лаву, Шевальє не грає, і французи почали екстрено шукати номер, номер два, номер три для збірної. Тому, ну, реально, просто я не знаю, мені здається, що просто гравці атаки П С Ж повернули <laughs> само, Самба самовпевненість в цьому. Ну, реально, просто ну, це було дуже кумедно, коли в тебе гравці виходять віч-навіч з голкіпером і не можуть його пробити. І причому я не скажу, що там Самба робив якісь дивовижні сейви. Це просто гравці П С Ж настільки інертно грали.
Ну, кажу, тобто відсутність концентрації на фінальній стадії атаки. Це а Дуе, раз він не влучив за лів ствір воріт і за голову хапався, а оцей момент Самба, коли він мав його перекинути, ну, от його також би, можливо, Луїсу Енріке довелося би посадити на лаву запасних, перетворити в резервіста, застосувати санкції, щоб більш серйозніше ставився до опонентів.
Так?
Ну, я не можу просто інакше пояснити отаку от легковажність в серед суперзірок або зірок П С Ж. Окей, Оля, і на завершення огляду цього поєдинку Рен П С Ж цікавить третій, власне, гол, коли Ілля Забарний опинився в справа на півфланзі один проти трьох гравців Рена. Це початкова фаза атаки, згодом їх залишилося двоє, довелося розриватися і завадити прострілу в воротарський майданчик йому не вдалося, там на колінах вже був Ілля Забарний. Тут, я надіюся, не звинувачували українця <laughs> французи в пропущеному голі.
Я, як це не, як це не звинувачували? Я ж кажу, що і в мене є відчуття, є відчуття, що якби навіть Ілля Забарний е, зробив все, все нормально, вони б знайшли до чого докопатися, але ну, там він страхував фланг Хакімі.
За що?
Я більше скажу, що е, написали, що дуже жал, жалко, що не було Маркіньоса, тому що е, Забарному не вистачає лідерства. Що ви хочете від людини, яка прийшла там пів, півроку тому в клуб, лідерства, яке е, Маркіньос напрацьовував роками, десяті, десятиліттям, я б вже сказала. Тобто я, я розумію, що з трансферною ціною Забарного і тим, як він переходив його пресою, яка була у французькій, нас, ну, там, як його хвалили, е, всі чекали, що він заграє там з першого матчу. Але не потрібно, ну, скажімо так, це П С Ж, це тиск і це Важко адаптуватися до нового чемпіонату, тому я, я не знаю, наскільки Ілля може зламати оцю серію і почати прогресувати, але здається, що ну, занадто критикують, є помил... Я не проти того, що критикують Іллю, коли він реально помиляється, як там в голі з якраз от з цим випуском Нордена, але я проти, коли його будуть критикувати, коли він іде допомагати партнерам, і йому щось не вдається, тому що ну, не його гравець, як з кутовим, він тримав, до речі, свого гравця, він побачив, що м'яч летить, і він спеціально відійшов. І, і були моменти, коли він догравав епізод, коли він навпаки не давав, там була довга передача на Леполя якраз від Самба, і Ілля доборовся, Ілля врятував цей м'яч, він вийшов від Леполя, ну, типу, він заробив аут. Чому не фокусуватися на тому, що Ілля, ну, є речі, які він робить добре?
Ну, нагадаю, ще був один епізод, коли у штрафному майданчику він випередив, якщо не помиляюся, це був там Тамарі, і головою вибив м'яча, таким чином не дозволивши пробити по е, воротах. Оце було тип, вражаюче. І на, на цих позитивних моментах також вартувало би е, акцентувати увагу, щоб бути більш об'єктивними не лише на помилках, хоча негатив, як і в Ютубі коментарі, збирає точно більше уваги, ніж позитивні моменти. На жаль.
Звісно.
І, до речі, з'явилися паралельно чутки про те, що вже наприкінці цього сезону, влітку дві тисячі двадцять шостого року, Ілля Забарний може повернутися на Туманний Альбіон. Поширюють цю інформацію з Tottenham Lab і стверджують, що в українця є два варіанти продовження кар'єри в рамках англійської прем'єр-ліги. Зберігають інтерес в Тоттенхем в Лондоні, який, нагадаю, намагався підписати, начебто, якщо вірити чуткам британській пресі, Іллю ЗАБАРНОГО ще минулого літа, і також не вщухає інтереси з боку Ньюкасла. Такі от варіанти, і може Забарний повернутися до улюбленої англійської прем'єр-ліги, де його точно більше любили фанати, ніж в Парижі, будь, будьмо відверті. Але й амбіції Борнмута не такі захмарні, як в цього катарського проекту. І цікава твоя думка, як думаєш, чи французькому дербі в рамках Ліги Чемпіонів на початку цього тижня Маркіньос з'явиться, чи Забарний?
Так, я, я думаю, що це буде Маркіньос, тому що П С Ж треба пройти далі, і це дуже важливий матч, попри те, що ну, Монако, я б не сказала, ну, це найгірший Монако за останні, напевно, вісім років. Просто настільки команда розбита, навіть коли вона забиває, все одно дуже багато помилок. І я думаю, що П С Ж для самозаспокоєння виставить там найліпший свій склад і буде боротися за путівку, ну, тому що це потрібно, тому що якщо П С Ж зараз вилетить ще й від Монако, ну, це буде катастрофа, і я боюсь, що критика буде набі... дуже гучною.
Зрозуміло. Дякую, що підказали. Я якраз собі зроблю заміни відповідні фентезі Ліги Чемпіонів УЄФА і поставлю на П С Ж, зважаючи на теперішню форму Монако.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
Окей, і давай до ще одного матчу в рамках двадцятого туру Ліги один. ЛіОн приймав Ніццу, і ми сподівалися, що все ж таки з'явиться на футбольному полі новачок ткачів Роман Яремчук. І це трапилося на вісімдесят першій хвилині зустрічі, коли Пауло Фонсека вже мав комфортний рахунок і просто захищав результати. Українець відверто не мав моментів, але нагадаю, що ще перед цим поєдинком з захопленням висловлювали свої фанати Ліона те, яку вони опцію отримали попереду, чисту дев'ятку, форварда, який може зіграти на другому поверсі, що демонстрував Яремчук на тренуваннях, і навіть вдалося забити кілька голів. І там в коментарях в соцмережах фанати Ліона писали, ну, машина українська, нам його бракувало.
Ну, ти знаєш, тут треба розуміти, що у фанатів Ліона зараз е, дуже піднятий настрій, тому що там тринадцять перемог поспіль, враховуючи Лігу Європи. Е, команда, е, скажімо так, перед початком сезону фанати Ліона були досить таки скептичні. Вони казали, що ну, Лігу Європи, якщо заскочимо, все буде норм. Зараз команда претендує на Лігу Чемпіонів, на секундочку, і вже і відрив там від Ланса не такий великий, і матч попереду з Лансом. Тобто, знаєш, можливо, скажімо так, можливо мріяти навіть про більше, можливо мріяти про топ три, про топ два. І, звісно, що зараз сприймаються і гравці, і Фонсека дуже так, скажімо, ну, не знаю, з любов'ю якоюсь, тому що там вчора було там на трибунах і банери присвячені Фонсеці, і після матчу дуже бурхливо святкували. Те, що Яремчук вийшов на десять хвилин, це нормально, тому що Фонсека забезпечив собі перемогу, випустив гравця, щоб він відчув, скажімо так, французькі поля. Все нормально пройшло, дійсно, він, я не скажу, що якщо немає там ці десять хвилин, ну, для аналізу ніякого толку не мають, треба, щоб він зіграв більше. Попереду матч зі Страсбуром, попереду матч з Марселем, і я думаю, що зі Страсбуром буде трішки більше хвилин, ну, в залежності ще й від результату, тому що повернеться Ендрік після своєї дискваліфікації. І тут подивимося, як буде Фонсека ділити ігровий час. З іншого боку, мені здається, що дійсно, ну, така опція, якої не вистачало для Ліону, побачимо, скільки користі принес, принесе Роман, але враховуючи всі три турніри, ігровий час у Романа буде, і заявити про себе в нього як мінімум шанс буде, його головне використати. Тут питання, що Яремчуку треба використати свій шанс, який йому дав Фонсека. Причому, я б сказала, такий <laughs> шанс наперед.
Та, до речі, знаєш, що я почав негатив шукати в ситуації через те, що так високо за підсумками об'єднаного групового етапу фінішував Ліон на першій позиції в рамках е, ел е. Я от думав, ну краще би грали вже би ті одній шістнадцятій, і Роман Яремчук вже би цього тижня отримав шанс відіграти повноцінний поєдинок за ткачів. Але цього не буде, бо е, хлопці з першого місця вийшли.
Ну, Тут не тільки ти, тут треба розуміти, що якби Ліон собі не гарантував, все одно Льо- Фонсека по- розраховував на тих гравців, е, скажімо так, які приносили результат раніше. Тому що якщо ми навіть за- поба- подивимося цей матч проти Ніци, Шульц знову був просто неймовірний. І ну, я не знаю, що треба, щоб сталося, щоб Шульц просто сів на лаву. І, а як розмістити всіх е, на полі, і коли особливо Ліон звик грати там без центрфорварда, ну це дуже важко, і це така, знаєш, ризик, ну не те, що я б сказала, це ризик. В принципі, коли ти не гарантував собі три очки, це доволі таки м- може бути ризик.
Ну і з підписанням Романа Яремчука тепер Пауло Фонсека має чимало опцій на позиції дев'ятки. От чистий центрфорвард – це сам Роман. До речі, він ще може зіграти на фланзі. Маємо Ендріка, який справа розриває, але сам розповідав, що люб, полюбляє грати на позиції дев'ятки. І Шульц, який не є центрфорвардом чистим, комфортніше йому під нападниками, але і його там можна використовувати так гібридно, скажімо так. Тобто вже три варіанти Фонсеки, як вибудовувати е, свої атаки. І мені, в принципі, було, знаєш, було б цікаво подивитися, як Роман не когось там підмінятиме, а як працюватиме в цьому трикутнику за умови, що Шульц буде працювати десяткою, центр форвард Яремчук, а справа на фланзі вінгер Ендрік. От відверто хотілося б на це подивитися.
Знаєш, я теж би хотіла подивитися, тому що мені здається, що це була б дуже класна атака, і якщо ще там Толісо буде підніматися трішки повище, ну прям такі, ну д- досить грізно це виглядає на папері.
Ну, так.
Але ну я, я просто не знаю, наскільки готовий Фонсека ризикувати, тому що, наприклад, ми з колегами деякими дуже критикуємо Фонсеку, що він іноді перестраховується і через це може втрачати очки. Так було в минулому сезоні, коли він такий: ну, в тебе є опції, які на лаві, які можуть посилити гру, а він не робить вчасно заміни. І от тут мені б хоті... ну, в цьому сезоні Фонсека більш такий <laughs> прагматичний, але сподіваюся, але тут теж треба розуміти, що в нього просто в якийсь момент е, був не дуже вели- великий вибір гравців.
Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість описати два поєдинки в рамках Ліги один, в яких брали участь українські легіонери. Це була Ольга Любушкіна, гік французького футболу. І традиційно закликаю вас наприкінці нашого спілкування не забувати допомагати силам оборони України. На ваших екранах зараз з'явиться ку ар-кодик. Переходимо за посиланням і допомагаємо хлопцям з підрозділу «Злюки Бобри», які працюють з еф пі ві-дронами. Збираємо на десять штук камікадзе. І нагадаю, що вони, тобто ті самі безпілотники, бережуть на життя наших героїв. Дякую.
Дякую, па-па.
Па-па.
Роби вибір, мільйон знайдеш.